Хоч це дерево і має назву японська вишня, плоди воно не приносить, а от радості та задоволення без міри. Кожного року сотні тисяч рожевих пелюсток вкривають гілки, чим викликають захоплення у кожного. В період цвітіння дерева японської вишні здалеку нагадують рожеві хмари. Таку красу в місті можна побачити з середини квітня до початку травня. Цю пору мукачівці називають найромантичнішою в році. За легендою, з'явились сакури на Закарпатті випадково. Якось японці їхали з візитом до австрійського імператора Франца Йосипа І і в подарунок везли екзотичну вишню. Їх дорога пролягала через Закарпаття, тому й на ночівлю посли зупинились в Мукачеві. Звістка про візит іноземних гостей вмить облетіла все місто. Вночі місцеві жителі вкрали кілька саджанців японської вишні, а згодом під виглядом фруктових дерев продали на ринку. Відтоді сакура і росте на Закарпатті.
Это вообще чудова пора. Мы так любим это время года, ждем всегда с нетерпением, когда расквитнут все сакуры, потому что для нас это вообще как чудо какое-то. Считайте, каждое дерево представляет собой большой-большой яркий букет э, цветов. И вот оно, конечно, жалко, что оно очень быстро проходит, две недели, и мы теряем это чудо, но каждый год мы снова ждем эту пору.
Милує око екзотична вишня і туристів, і місцевих. Мукачівці тішаться, кожного року декоративних дерев висаджують все більше і більше.
Мы так благодарны, что посадили. Мы думали, что мы не доживем, когда они вырастут. А они такие красивые выросли, очень красивые.
Своїми сакуровими алеями мукачівці пишаються. Кажуть, цвітіння японської вишні – подія незабутня, яка залишає море яскравих вражень на цілий рік.
Це взагалі безподобно, прекрасна, чудесна погода. І для діток, кислороду багато. Дихати, дихати і дихати.
У японській культурі сакуру вважають символом краси та молодості, а для мукачівців екзотична вишня вже давно стала джерелом для натхнення та приводом для гордості.